Мене звати Павло Серавін, я один із авторів проєкту DreamWork, який реалізується в Талалаївській громаді. Даний проєкт допоможе визначитися учням у виборі своєї майбутньої професії, адже це важливий вибір і його вже потрібно робити зараз.
Мені цікаво відвідувати музеї. Мені, мені подобається сучасна музика. Так, залишу. Я відвідувала всі заходи проєкту DreamWork. Там було дуже цікаво інформації, а саме мені запам'яталося, як складати резюме, про софт-скіли та хард-скіли. На одному з заходів ми грали в гру сто кроків до успішного вибору. Е, мені траплялося дуже багато карток, е, від візажиста до поліцейського, але для себе я вибрала кухара.
Ідея проєкту DreamWork нам спала на думку під час е, участі в проєкті Dream. Ем, скоріш за все, через те, що в наші часи, коли ми з Катєю навчалися в школах, таких проєктів не відбувалося. І хотілося, щоб е, розпочалися такі проєкти, розпочати хоча б з нашої територіальної громади.
Для закладу освіти це вкрай важливо зараз зорієнтувати своїх випускників, своїх майбутніх професійних діячів на їхню професію, на те, щоб вони стали гідними громадянами, щоб отримували гідну заробітну платню і спрямували себе на користь нашої держави.
Цей проєкт DreamWork є частиною нашої профорієнтаційної програми, яка націлена на всю молодь. Тому в майбутньому ми плануємо розвивати заходи, які будуть спрямовані на всю молодь Талалаївської територіальної громади.
Я раджу всім учням, які ще сумніваються з вибором своєї майбутньої професії, відвідати проект DreamWork.